Це сприймалось як таке поле для експерименту. І не тільки над собою, а це ж взаємодія з людьми теж. А чи це культурна провокація, то воно, мабуть, набуло таких рис вже в процесі. І зараз свідомо нам обом це імпонує.
Якщо так глибоко копнути, то можна, то неважливо, в подорожі ти чи не в подорожі, культурно провокуєш чи не культурно провокуєш. Тут залежить від твого ставлення до всього того, що відбувається навколо тебе. Але, до речі, дуже гарне питання про культурну провокацію. Справжня місія, справжній мотив нашої подорожі десь захований від нас в підсвідомості. Тому що я пам'ятаю, коли для мене це, ну, чому саме босоніж? Тому що от я так відчув, я не можу це передати на якусь на мову, перенести це на мову. Це от просто відчуття. І я в якийсь момент хочу робити те, що я відчуваю. Те, що я відчуваю. Наприклад, якщо ми уявимо собі суспільство як певні якісь рамки, то мені хочеться робити, якщо я відчуваю, і це знаходиться тут в цих рамках, я хочу тут робити. Якщо я відчуваю робити щось інше, і воно знаходиться поза межами, я це роблю.
Поза межами цих
Але більшість суспільства може сприйняти це як культурну провокацію.
Агресивний випад якийсь.
Да, як да, і тому, ну, а мені не ну, наприклад, мені не дуже імпонує, коли там хтось в цьому щось пояснювати, чому так, чи хтось може інтерпретувати це, як я намагаюсь розширити рамки суспільства. Тому що, ну, що таке суспільство? В суспільстві є різні люди, але культура, цінності – це те, що належить такій більшості середині. І якщо ти нижче, то оця середина як магніт тебе притягує. Але якщо ти хочеш десь там відірватися, то воно також тобі не дає особливо вирватися. А мені хочеться, щоб люди могли робити все, що входить і от в якісь норми, і якщо це входить поза норми, при цьому не шкодить іншому. Наприклад, в якийсь момент, коли я перестав їсти м'ясо, ну, я ж нікому не шкоджу тим, що я не їм м'ясо, але багато людей, багато друзів сприйняли це як виклик, що ось такою поведінкою я кидаю виклик, тому що є норми встановлені, треба, да.
Ви протиставляєте себе іншим.
І в якийсь момент я був втягнутий в цю боротьбу, і я мав доводити своє право не їсти м'ясо. Хоча не їсти, ну, те, що я їм, воно абсолютно не шкодить, ну, можливо, трішечки економіці, але не в таких масштабах. Але і так відбувається з усіма такими речами, які є в суспільстві.